Зіммель відмічає, що протистояння релігії та грошей чомусь, як правило, стосується бінарної опозиції альтруїзм-егоїзм, де альтруїзм пов'язаний з релігією, а егоїзм, навпаки, з грошима. Але, на думку німецького філософа, такий підхід є, по-перше, занадто схематичним, по-друге, не відповідає дійсності і, по-третє, не охоплює повні мотивації нашої поведінки. Справа в тому, що виконання духовних релігійних заповідей може ґрунтуватись на егоїстичних підставах. У свою чергу, матеріальна зацікавленість у фінансах може мати і альтруїстичний характер також, якщо людина розвиває цю грошову цінність поруч з іншими цінностями.